Оп. Трошки шумненько, не дуже безпечненько, але ось так ми можемо з'їхати на маленькому візку. На жаль, на ньому заїхати нагору ми не можемо. Занадто високий кут у сходинок, пандусу у нас немає, тому варіант тільки на руках, окремо Софію зняти і окремо занести потім візочок. Так, ще в нас є великий візок, але він дуже важкий. Без дитини він важить 25 кг, з дитиною це 75 кг. Спустити його <laughs> це дуже весело. <clears throat> Ось так можна спускати, тільки так можна спускати. І то так само його можна підіймати, але це дуже важко, тому що на себе 75 кг тягнути достатньо важко, якщо ти не великий чоловік. Ось таким образом ми і потрапляємо додому. На жаль, візок в ліфт не входить. Доводиться окремо дитину підіймати на руках, вести додому і окремо сам візочок. Для цього потрібно знімати колеса задні і на руках його так завозити до ліфту. Ось така у нас проблема. Нам відмовили в пандусі, тому що треба робити капітальний ремонт під'їзду, щоб кут нахилу для пандусу був по нормам. Так само нам відмовили в ремонті ліфту та ліфтового обладнання, щоб він був більш сучасний і туди вміщався візочок, тому що для таких, як ми, нема фінансування.